Рівно 2 роки тому, 24 лютого 2022 року, о 4:30 ранку, російська військова техніка рушила від Троєборного Брянської області у напрямку українського пункту пропуску Бачівськ. Переважаючі сили ворога відкрили хаотичний вогонь, полонили прикордонників та військових. А колона, яка складалась з 30 бронетранспортерів, рушила у напрямку Глухова. Так розпочалась війна у Шосткинському районі. Міська голова Глухова Надія Вайло пригадує, що тієї ночі не спала. Близько другої години ночі їй зателефонувала заступниця і передала слова військових, що о четвертій ранку на кордоні можливі якісь дії з російської сторони.
Дзвонила начальнику нашого прикордонного загону і кажу: "Іван Іванович, якщо щось буде, ви, будь ласка, мені подзвоніть". А тоді вже, ну, початок це було, мабуть, п'ятої години, він мені позвонив і сказав: "Пішла спецтехніка, ми приймаємо бій". Вони йшли по трасі, оцей, де Кіпті-Бачівськ. Наша військова частина, яка в нас стояла, вона просто їм назустріч пішла. Бій, який вона прийняла, то це вже був на трасі, на самій трасі, там в районі Годунівки, Хотминівки.
Директорка Глухівської міської лікарні Валентина Барахович розповідає, що поранених українських військовослужбовців з самого ранку почали доставляти до їх медичного закладу.
Мені подзвонило наше приймальне відділення, медичний персонал, і сказали, що Валентина Григорівна, нам почали доставляти постраждалих. Бралися з чоловіком, сіли в свою машину, приїхали. Це було десь о 7 годині, ну, може, трошки раніше ранку, 24 лютого, вже постраждалі в нас прикордонники були. Привезли нам спершу постраждалих прикордонників, це було, ну, я не пам'ятаю точно, ну, мабуть, десь 6 постраждалих. Потім на протязі дня ще було довіз, це вже були не тільки прикордонники і, мабуть, Збройні сили, ще, ну, в загальній кількості це було 11 чоловік.
Лікар-хірург Андрій Дяченко згадує, що декількох важко поранених встигли відправити до обласної лікарні, решту рятували у Глухові.
Коли відбувся бій, да, на трасі, всі про це знають. З перших годин розпочалась робота, ніхто не розумів, що потрібно робити. Це були якісь залишки знань з воєнно-медичної підготовки і знання, слава Богу, з хірургії. Надавалась допомога, дуже багато поранених. Декілька пацієнтів вдалося переправити до міста Суми, але потім наші кордони були перекриті, тому все вдавалося зробити на місцях. Коли привезли першу партію 6 чоловік, другу партію 6 чоловік, потім ще дві людини довезли власним транспортом. Коли надали допомогу цим людям, потім отут в ординаторській сиділи всі гуртом, дивились новини по телевізору, бачили, як летять ракети у вікно.
За словами міської голови Надії Вайло, російські військові оминули місто та трасою Кіпті-Бачівська рушили у напрямку Києва. Глухів у цей час готувався до оборони.
Зібрали депутатів, ті, хто прийшов. Зібрались ми там в укритті, в лікарні. Тоді вийшли сюди біля нашої адмінбудівлі. Я сказала, що те, що відбулося, у нас почалися військові дії, про те, що ми українське місто, про те, що ми Україна.
Добре пам'ятає перший день війни Олександр Мірошниченко, тоді науковий співробітник Національного заповідника Глухів, а зараз військовослужбовець ЗСУ. За словами чоловіка, черги того дня у Глухові були як біля магазинів, так і біля військкомату.
У нас з дружиною був в цей день ювілей. От, і ну, ми не повірили, коли нам вранці всі почали телефонувати і казати, що почалася війна. Ми навіть коли прийшли в заповідник, і коли там також була досить така напружена ситуація, ми не повірили. І після обіду пішли в супермаркет АТБ, і коли побачили ось цю, ну, просто людей, які вигрібали всі продукти харчування, ми вже тоді зрозуміли, що щось відбулося. Да. Пам'ятаю, ми купили пляшку шампанського, люди вигрібали там гречку, макарони, і проходили якраз повз військкомат і побачили, що там вже люди. Тобто вже хлопці щось намагаються отримати, щось намагаються. От. І ми відразу з дружиною пірнули в цей вир. Пам'ятаю, що тоді чисто на прізвище давали автомати, дали кулемет. От, дружині показав, як заряджати <laughs> набої. От, і поки вона заряджала набої, вже все, процес почався. Тобто вже ніхто вже ні про що не думав, тобто треба було вже щось діяти, щось робити.
Олександр говорить, що бажаючих взяти в руки зброю у Глухові виявилось настільки багато, що багатьом її просто не вистачило.
Багатьох просто відправили додому, сказали, що ну, з'явиться стрілецька зброя, тоді ми вас викличемо. І тут почали формуватися просто, ну, тобто була окрема рота охорони, були окремо підрозділи швидкого реагування, були спеціалісти, була тероборона. Тобто, ну, ми навіть з деякими навіть не контактували, тому що, ну, їх дуже було <laughs> велика кількість, і кожен виконував свої функції. Але це було настільки якось злагоджено, в той же час і злагоджено, і хаотично.
Вже згодом стало відомо, що у бою неподалік Глухова загинув український військовослужбовець Михайло Несольоний.
Добре, що обійшлося без великих жертв. Тобто тут у нас загинув тільки один хлопець і, ну, було декілька важко поранених. От.
І коли мій товариш, мій наставник вже на щиті, Юрій Олександрович Коваленко подзвонив і сказав, що в МТЛБ загинув його побратим, і що вона згоріла повністю, і треба забрати тіло його, тобто любою ціною треба забрати. І ми самі не розуміли, контролюється траса чи не контролюється траса росіянами, тому <laughs> це була досить така цікава операція. Тобто ми попросили таксиста <laughs> знайомого, я взяв дружину, і ми начебто ми їхали в село <laughs> по граждані. Підбиту техніку ми знайшли швидко, але коли я заліз всередину, то знайти тіло було просто нереально. Тобто, якщо б мені не сказали, де він саме був, то я б його не знайшов. Тобто вся бронетехніка, вона згоріла повністю, всередині там тільки попіл лежав. От тільки по бронеплитам і згорілому шолому я зрозумів, що тут було тіло людини, і те, що лишилося від нього, тобто ми упакували в плівку і відразу відвезли до Глухівського моргу і повідомили це його побратимам, що тіло евакуйовано, тобто, щоб вони повідомили вже родичам. Ну і далі вже його відвезли на батьківщину і поховали. І згодом наказом президента йому було дано звання Героя України.
Таким був Глухів у перший день повномасштабного вторгнення. Про те, як місто жило в оточенні, ми розкажемо в одному з наступних випусків «На межі».